Позивний в мене "Скеля". Це почалося з 22-го року, коли почалася повномасштабна війна. Я не мав змоги піти зразу в ЗСУ добровольцем. Я почав волонтерити, я возив на Херсон медикаменти, гуманітарну допомогу, возив з гарячих точок дітей поранених. Ось я оступився в своєму житті, вчинив недобре, і мене посадили в в'язницю. Там я чекав законопроекту, який дозволяв би мені все-таки вступити до Збройних сил України. Коли змога така тільки трапилася, я зразу пішов добровольцем, записався, дочекався ВЛК, пройшов все. І зараз я тут навчаюся з хлопцями, які теж з місць позбавлення волі, так. Всі ми добровільно йшли, всі ми розуміли, куди ми йдемо і навіщо. Навіщо ми захищаємо свій дім, майбутнє наших дітей. У мене донька є, в мене є син. І я хочу, щоб вони зростали у вільній країні, в сильній країні, щоб не було усяких господарів незрозумілих, які би вказували, як їм жити, що робити. Кожного дня помічаю зміни в своєму вмінні працювати, як із зброєю, так і з тактичним мисленням. Що мені ще подобається, це інструктора, які, не зважаючи на те, що звідки я, вони відносяться як до кожної вільної людини, яка добровільно прийшла захищати свою країну. Нема значення звідки, якого я походження. В першу чергу я захисник своєї батьківщини. В нас є ми як родина, не те, що як друзі, знайомі. Ми стаємо тут родиною, ми один за одного. Ми не ображаємо один одного, відносимось з повагою до один до одного, не маючи значення, чи ми на заняттях, чи ми вдома, чи ми на бойовій задачі. І ще, що мені ще подобається, те, що хлопці, коли виходять на бойове завдання, вони не полишають своїх. Тобто всі, хто виходить, і ті, хто є 200, ті, хто є 300, ті, хто стоїть на ногах, вони витягують своїх. Доносять, дотягують до позицій і так виживають хлопці.